Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу.
Тебе вдома чекає й очей не змикає твоя матінка добра і мила, знову ніч не доспала, на колінах стояла. Вона Бога за тебе просила.
Українські солдати, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі воля і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Цілу ніч у сторожі гонив танки ворожі, руки у кров і у рани всі ноги. Український солдате, ми ж з тобою, наш брате, лиш разом досягнем перемоги.
Ми за тебе горою будем разом з тобою рідний край від катів боронити, українські солдати. Ще будем процвітати, жити, мріяти і знову любити.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться. Тільки ти захистиш Україну.